Привіт, дорогі трейдери! З вашим проектом System GURU.Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Пропонуємо більш детально вивчити кожен параметр досліджуваної корпорації. Тепер проаналізуємо поточні показники діяльності компанії EVE Holding, Inc., тикер І5EX. Цей огляд базується на інформації станом на 17 червня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії EVE Holding Inc. належить до підкатегорії Авіапром. В аналізі беруть участь 16 компаній, це досить репрезентативно. Ми розглянемо остаточні рішення в кінці цього відео. Загальний результат по розглянутій компанії – мінус 8,5 з 10 балів. Середній бал за підкатегорією – 1 бал. Якщо дивитися широко, то в рамках всього фондового ринку в цілому. Бачимо, що середній результат для всього фондового ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти мінусової оцінки 8,5 бала EVE Holding Inc. Порівняння руху ціни акцій компанії EVE Holding Inc. і акцій підкатегорії. Бачимо, що за останні 12 місяців акції компанії EVE Holding Inc. показали 21% динаміку. 37,7% проти зміни цін у підкатегорії. Ринкова капіталізація компанії EVE Holding Inc. оцінюється в 1,73 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 347 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 0,6 мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії 13 мільярдів доларів. Порівнявши ринкову та балансову вартість часток, бачимо наступне. Частка EVE Holding Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації 0,497 віц. Балансова вартість 0,462 віц. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії погано – мінус 1 бал.
Боргові зобов'язання компанії, що аналізується, становлять 0,111 мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової вартості складають 187% власного капіталу. Оцінка рівня заборгованості підприємства – погана, мінус 1 бал. Співвідношення ціни і прибутку компанії дорівнює 0. Середнє для підкатегорії 0. Оцінка співвідношення ринкової вартості до прибутку в порівнянні з організаціями в підкатегорії дуже погано, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 161 долар мільйон. Майбутні прибутки за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка показників прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією погано, мінус 1 бал. Співвідношення ціни і доходу компанії дорівнює 0. Середній по підкатегорії 3,3. Оцінка співвідношення ринкової ціни до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії погано, мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 0 мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. Оцінка показників очікуваних майбутніх обсягів продажу в порівнянні з показниками в підкатегорії погано, мінус 1 бал. Маржинальність становить 0% із середнім показником для підкатегорії мінус 10,4%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно мінус 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 0,64%, що на 677% менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника організації дорівнює 9929 тис дол. І в підкатегорії 1274 тис дол. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно 0 балів. Сума прибутку на одного працівника мінус 928,7 тисячі доларів. Середній у підкатегорії мінус 39,9 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус 0,5 бала.
Продажі компанії на одного працівника становлять 0000 дол. У підкатегорії 384 тисячі доларів. Оцінка виручки на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Обсяг коротких угод становить 10,4% при середньому показнику по підкатегорії 2,9%. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 65% для компанії EVE Holding Inc. Тоді як у підкатегорії рівень RSI 14 становить 53%. Акції компанії фактично оцінюються приблизно в 5,81 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 6,68 долара. Переходимо до таблиці замовлень, яка вам доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця порядків містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше в цьому сезоні довідковою системою оцінки акцій GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. В результаті оцінки компанії EVE Holding Inc. Інформаційна система оцінювання GURU.Markets приймається таке рішення. Щоб розпочати падіння на рівні 5,8 долара США за акцію. Угода була відкрита через те, що компанія має відносно низьку вартість. Оцінка підприємства проведена за методом оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 3,22. Стоп-лосс встановлено на рівні 8,38. Якщо ордер не закрито Take Profit або стоп-лоссом. Далі ордер фіксується автоматично за результатами торгів 17 липня 2025 року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер EAJ є основним замовленням на покупку. Відео головної угоди вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення фіксується за остаточною ціною. Дякую аудиторії за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.